Мальовничому місту Буськ 925 років. Отож, яким був цей святковий день у громаді, дивіться у наступному сюжеті. 925-річчя древнього міста Буськ відзначили на високому рівні. Тут місцева влада на чолі з міським головою Ростиславом Сліпцем подбала про належне проведення святкування. Від самого ранку наша знімальна група побувала у Буську, де на стадіоні відбувся футбольний турнір між вулицями з нагоди Дня міста.
Збирається 6, 7, 8 команд. Ми їх ділимо на групи, і вони між собою проводять такі бліц-турніри осінній, є ще весняний, ну, зимовий турнір ще в спортивному залі. В даний момент зараз грають на траві. Поперек поля 7 на 7 є 6 команд і проводимо такі до Дня міста регулярно, постійно ми то проводимо.
Паралельно із цим у приміщенні Буської ДЮСШ відбулися волейбольні змагання серед чоловічих команд. У них взяли участь гравці з міст Броди, Буськ та Золочів.
Змагання ветеранів, приурочені Дню Буська, Дню міста Буська, 925 років Буську. Запросили нас сьогодні ці такі самі наші товариші, по віку такі вже наші знайомі давні. Золочева команда, Бродів, Буська. Ну, першу гру грали Буськ і Золочів, виграли 2-0 Буськ, а ми вже грали з Буськом, тепер виграли 2-0. Броди виграли. Тепер будемо грати зараз з Золочевом. Так що Броди сьогодні грають на спартакіаді у Львові, вони вчора грали кущові змагання, там вийшли в фінал. І сьогодні поїхали там жінки і наша основна бродівська команда поїхали грати.
Поки футбольні змагання тривали, тривали і змагання із легкої атлетики, а саме тут на стадіоні організували забіг на 500 метрів.
Змагання в нас традиційні, вже проводяться більше 25 років. Змагання приурочені Дню міста Буська. В змаганнях виступають учасники дорослі, юніори і 7 вікових груп, маленькі дітки навіть. Кількість учасників приймають участь у нас спортсмени нашої громади, спортсмени з Тернопільської області, з міста Львова.
Опісля, коли завершилися змагання, на стадіон завітав буський міський голова, який привітав учасників змагань та нагородив кубками і медалями.
Цього року планували День міста дуже скромно провести, і ми думали, що ми тільки обійдемося спортивними заходами, тобто футболом, легкої атлетики, те, що є традиційно, щоб якось підтримати трохи ту молодь, щоб вона бачила, що війна війною, але ми про них не забуваємо. Однак в процесі у нас виникла ідея ще провести такий благодійний концерт, який буде сьогодні проведений. Ми його спочатку планували тут на скверику проводити, але перенесли з погодніми умовами в зв'язку з тим, що не дуже то сприяє нам погода. Вирішили провести його в Народному домі, тим більше, що вчора до нас прийшло попередження від служби надзвичайних ситуацій, що нині можуть бути пориви вітру, дощ сильний. Це буде в клубі на третю годину починатися. Ми там задіяли наші школи, які виготовили деякі сувеніри на деякі солодощі. Нині це буде ярмарок, втретє буде починатися. Він, відповідно, всі кошти, які ми назбираємо, ми будемо проводити якісь закупки або допомагати фінансово Збройним силам України.
Цьогоріч вирішили святкувати скромніше, проте життя на цьому не завершується, адже усі вірять лише в перемогу України.
Тому ми дякуємо тим хлопцям, які на передовій, які бережуть наших дітей від ворога, який хоче нас захопити.
Принагідно Ростислав Степанович засилає найкращі вітання з нагоди 925-ї річниці Буська.
925-та річниця від літописної згадки. Нашому місту є набагато більше років, тому що ми проводимо цей рік, знову ж теж пропустили, ми проводимо розкопки з університетом імені Франка. І, чесно кажучи, чим кожен рік, чим більше ми копаємо, тим більше ми нараховуємо років нашому місту. Але принаймні ми святкуємо сьогодні 925-ту річницю. Це є кругла дата. Зразу згадаю, що коли була 900-та річниця Буська, була ідентична погода. Навіть ще була тоді гірша, тоді також був великий концерт, тут на стадіоні він був. Було таке саме болото, як після футболу. Чогось на круглі дати в нас погодою трошки нам не везе. Але менше з тим, я вітаю всіх наших мешканців міста з нашим днем народження, з нашим святом, святом нашого міста. Щоб саме головне зараз, щоб ми дочекалися того моменту, коли буде мир, коли буде перемога. А коли буде перемога, буде мир, то все решта ми зробимо самі. Щастя всім, здоров'я і перемоги, і віри в перемогу.
А вже о третій годині у Народному домі зібралося чимало місцевих жителів та гостей славного та древнього міста Буськ. Ведучою заходу була незмінна та неперевершена Любов Огороднік. Зокрема, в сусідніх холах під час концерту діти Буської громади організували благодійну ярмарку.
Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді, защемить. Пригорнись ти до неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Концертна програма була насичена та цікава, виступали професійні і аматорські народні колективи, втішали глядацьку аудиторію як старші, так і молодші учасники виступів.
Гей, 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 соколи, обіймайте гори ліси доли, ген, ген, дзвенить до тебе, і лежає в чистім полі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори ліси доли, ген, ген, дзвенить до тебе, і лежає в чистім полі.
Тривало святкування 2 години, і за цей час у всіх присутніх залишилися хороші враження. З вітальним словом виступив міський голова Ростислав Сліпець.
Я хочу всім подякувати за те, що ви є такі люди в тому місті, тому що що місто без людей? Місто роблять люди, а не місто робить людей. Я вам Глибоко кланяюсь за це, що ви є такі. Тому що, повірте, місто, як воно виглядає, це є ваша заслуга. Це є ваша заслуга вашої роботи, вашого натхнення, тої праці, яку ви кожен день прикладаєте для цього, щоб наше місто було таке. Я вам бажаю, в першу чергу, сьогодні не можу інакше побажати тільки мирного неба. Як буде мирне небо над головою, відповідно, і наше місто буде розвиватися далі, і далі ми будемо творити історію нашого міста. І думаю, що буде так, що за багато століть про нас згадають добрим словом.
Підняли настрій наймолодші учасники святкового благодійного концерту, а спільними зусиллями бущан вдалося зібрати понад 77 тисяч гривень для підтримки Збройних сил України.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Повну версію святкового концерту ви зможете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Із Буська Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Василина Куть, телеканал Броди online.